Відбулася телефонна розмова Трампа та Зеленського. Один із найбільш напружених діалогів. Перед цим Трамп вдруге говорив із Путіним. Диктатор хоче війни у Європі? Росія дивиться у бік країн НАТО. Чи зважиться Кремль на напад? Давайте розбиратися у ситуації. Починаємо після вашої підписки. Диктатор Владимир Путін не обмежиться війною в Україні. Кремлівський главар планує напасти на Європу і розв'язати масштабну війну з НАТО. Про це йдеться у звіті данської розвідки за дванадцяте лютого. Нині Путін не ризикне це робити, однак після гарячої фази російсько-української війни окупанти майже одразу зможуть розв'язати нову бійню, стверджують експерти. За їхніми прогнозами, новий і ще запекліший виток збройного конфлікту може розпочатися вже за п'ять років після припинення війни на наших територіях. Хоча навіть цей сценарій може виявитися відносно позитивним. Президент України Володимир Зеленський вважає, що в Європи немає стільки часу. На думку гаранта, Р Ф готується влаштувати повномасштабне вторгнення вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Під ударом Польща та Литва. Почуємо коментар гаранта для The Guardian.
Росіяни будуть збільшувати свою армію у двадцять п'ятому році на дванадцять-п'ятнадцять дивізій. І ми вважаємо, що це буде десь сто п'ятдесят тисяч додаткових військових.
Без України Європу буде окуповано тотально, вважає президент. Наша держава буквально грає роль щита. Однак сили противника об'єктивно переважають чисельно удвічі.
І сьогодні армія, яка сто десять бригад стримує, і нам дуже важко, стримуємо тих, у кого двісті двадцять двісті тридцять бригад. Так? Угу. Але це один до двох, ви бачите. Знаєте, як говорять, якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було як мінімум один до трьох. Угу. Один до трьох, тоді буде і результативний наступ, і буде просування вперед. Так от, якщо без України, без України, ви зрозумієте, що у Росії один до трьох до Європи.
Саме тому нашу армію важливо підтримувати партнерам, закликає до дій генсек Альянсу Марк Рютте. Ось цитата. Якщо Путін нападе на НАТО, реакція буде нищівною. Він програє. Нехай навіть не думає про це, адже ми знаємо, наскільки потужним є оборонний потенціал НАТО, зазначив він. Також в Альянсі зробили заяву щодо необхідності посилення П П О України. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона буде за столом переговорів, наголошує пан Рютте. І жодних мінських угод два нуль бути не може. Далі дослівно. Незалежно від того, що вийде з цих переговорів, коли це станеться, ми маємо бути впевнені колективно та колективно гарантувати, що те, що вийде з цього, буде міцним. Тож жодних повторень того, що ми мали з мінськими угодами. Кінець цитати.
Щоправда, Штати підводять своєю риторикою до того, що Україні варто готуватися до втрат територій. Вихід України не те, що на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а навіть на кордони дві тисячі чотирнадцятого року є нереалістичним сценарієм. Таке заявив новий міністр оборони США Піт Хегсет. Не збирається Америка і відправляти до нас своїх миротворців, відрізав урядовець. В такому разі не стане нам у пригоді і контингенти з Європи, якщо до місії не приєднаються Штати, вважає Банкова. Разом із цим у Є С заявили, що відправка навіть сорока тисяч миротворців в Україну була би складною для них. Тобто ситуація такий собі військовий цугцванг. Можливо, Трамп змінить думку після розмови з главою України? Ключовий діалог вже відбувся увечері дванадцятого лютого. Про телефонний зв'язок Вашингтон-Київ сповістив головний кореспондент Financial Times в Україні. Інсайдери пишуть, що відбулася важка розмова, одна із найважчих за весь час президентства Володимира Олександровича. Тривала вона близько години. Ось що написав про неї сам Зеленський. Тривала розмова про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Вдячний президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом. Обговорили нашу розмову зі Скоттом Бессентом і підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної і ресурсної взаємодії. Президент Трамп поінформував мене про деталі своєї розмови із Путіним. Власне, цього ж дня, але уранці, Трамп дійсно телефонував ще й Путіну, і вони домовилися негайно розпочати перемовини щодо припинення війни в Україні. Ось як він це описав у своїх соцмережах. Далі цитата. Ми домовилися працювати разом, дуже тісно, включаючи відвідування держав одна одної. Ми також домовилися, що наші відповідні команди почнуть переговори щодо мирного врегулювання в Україні негайно. І ми почнемо з того, що зателефонуємо президентові України Зеленському, щоб повідомити йому про розмову, що відбулася прямо і зараз. Імовірно, це вже друга розмова Трампа і Путіна. Видання The New York Post писало про перший діалог по телефону дев'ятого лютого. Зазначу, що американська сторона також днями відряджала свого спецпредставника у Москву, а до Києва на цьому тижні має прибути міністр фінансів США. Чи будуть зрушення та чи згодяться сторони врешті зустрітися за круглим столом за участі посередників? Відповідайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дуже чекаємо на ваші думки. Не забувайте ставити лайки нашим випускам і підписуватися на канал Сейчас.
Америка веде подвійну гру. Штати підтвердили зустрічі своїх представників із посадовцями України та Росії. Вашингтон має намір швидко укласти мирну угоду. Посланця Трампа чекають на Банковій. Росія при цьому викотила протест. Що знову не подобається путіністам. Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли держава буде сильною на полі бою. Ця заява пролунала із вуст міністра оборони Умєрова із Брюсселя, куди він приїхав на перше при Трампі засідання у форматі «Рамштайн». На зустрічі контактної групи обговорюватимуть продовження військових поставок Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, їхнє збільшення за рахунок Європи і розвиток української оборонної промисловості. Скажу більше, Рустем Умєров уже встиг зустрітися із новообраним міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. Щоправда, деталі зустрічі на публіку урядовець не виніс. Але напередодні Гегсет артикулював, що Трамп має намір швидко укласти мирну угоду щодо України. Водночас Штати не планують направляти сюди своїх військових. Як бачимо, на тлі активних розмов про ймовірні перемовини України і Росії не припиняється обговорення мілітарної підтримки для нашої армії. Тобто партнери розуміють важливість військової складової. А як щодо дипломатичної? Президент Зеленський зробив важливий анонс. Почуємо наживо.
Вже готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях.
Щоправда, до цього глава держави говорив про енергетику, тому, ймовірно, перемовини зі Штатами стосуватимуться і цього питання. А ще зачіпатимуть аспект економічний. Дональд Трамп підтвердив, що для зустрічі із Зеленським відряджає до Києва свого міністра фінансів. Ця війна має скоро закінчитися, підкреслив у тому ж дописі Трамп. Якщо вірити виданню Bloomberg, американський міністр приїде в Україну вже цього тижня, будуть обговорювати отримання доступу США до критичних мінералів України і корисних копалин. Нагадаю, що про це вже йшлося раніше, і Україна дала знак, що згодна піти на таку домовленість взамін на продовження військового постачання з боку Штатів. Паралельно Вашингтон має контакти із Москвою. У Білому домі підтвердили, що спецпосланець Трампа Віткофф відвідав столицю Р Ф. Посадовець має особливе доручення, його нарекли допомагати встановленню миру між Україною та Росією. Про це йдеться у публікації The New York Times, яка посилається на інформовані джерела. Можливо, він мав зустріч особисто із диктатором Путіним. Як пишуть журналісти, аудієнція тривала аж три з половиною години. Отже, зв'язки дійсно налагоджуються. І ще одним зеленим сигналом до порозуміння Р Ф і США стало звільнення шістдесятитрирічного американця Марка Фогеля, шкільного вчителя, засудженого в Росії за звинуваченням у контрабанді наркотиків. одинадцятого лютого президент Трамп зустрів бранця, звільненого після трьох років ув'язнення, на ганку Білого дому особисто.
Росія обійшлася з нами дуже люб'язно. Власне, я сподіваюся, що це початок відносин, у рамках яких ми зможемо закінчити цю війну, цитує Трампа Associated France Press. Також раніше у пресі вже звучали припущення про те, що російська Курська область може стати своєрідною розмінною монетою. Але вороже Ем Зе Ес дало зрозуміти, що Москва не має наміру вести переговори про обмін підконтрольної Зе Ес У частини Курщини на захоплені росіянами території України. Як ви вважаєте, чи може така позиція Кремля змінитися під тиском обставин? Чи це лише черговий елемент їхньої інформаційної гри? Пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки і будьте з нами.